Ми зараз знаходимося в, в майстерні, де обслуговуються як самі дрони, так і наземне додаткове обладнання для них. Багато чого виробляється, власне, тут на місці, як кабеля, антени, багато чого. Дрони потребують доволі часто якоїсь адаптації, доробки, переробки під різні умови фронту, починаючи від там очікуваних і запланованих відстаней, радіо, радіочастот, якихось комбінацій нашого та ворожого ребу і так далі. Дрони полегшують життя в першу чергу піхотинців, тому що дозволяють як раніше виявити, так і якби не дати ворогу до них дійти, добратись, так і забезпечити їм якби постачання, підвезення продуктів, води, медикаментів, боєприпасів. Є потреба в різних дронах, є потреба в спеціалізованих, є потреба в тому, щоб в переході на якісь відкриті і інтеграції дронів між собою, щоб це була не, якби, не поодинока історія окремого екіпажу, окремого оператора, а об'єднана система. А в цілому роботи тут є багато.